Майже Бразилія, Ріо-де-Жанейро. Друзі, ми у Трускавці. Перед нами все місто як на долоні. І статуя Ісусу Христу. Копія така, як побудована в Ріо-де-Жанейро. Подивіться, які краєвиди. Видно всі Карпати, весь Трускавець. Як тут все гарно зроблено. Обов'язково сюди прийдіть. З центру міста сюди йти 20 хвилин, а з ЖД вокзалу 10 хвилин піднятися. І подивіться, яка краса. Тут є лавочки посидіти. Тут можна годинами милуватись на гори. Подивіться, видно все. Карпати просто перед вами. Трускавець. Ріксос, білий будинок, це санаторій Ріксос. Вон всім відомі санаторії мільйонники, хто раніше відпочивав, буде цікаво. І ось ЖД вокзал. Там тропинка збоку. Ви тут зможете перепочити, піднявшись з лавочки. І подивіться, подивіться, яка краса і велич. Неймовірно. Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Якщо відпочиваєте в Трускавці, подаруйте собі пару годин такого прекрасного часу, помилуйтесь краєвидами. Звичайно, сюди треба йти, коли гарна погода, бо дорожка там, вона близька, але вона досить крутенька. Якщо буде дощик, то може бути слизько. Тож це враховуйте. Зараз я ще спущусь і покажу вам з іншого ракурсу. Висота статуї 12 метрів, і вона є точною копією статуї Ісуса Христа в Ріо-де-Жанейро в Бразилії. У 2020 році ця статуя була відкрита офіційно, а будувалась довгих 7 років з 2013 року по 2020. Ось так це виглядає. Тож місце це в Трускавці. Якщо ви тут були, то must have бути в вашому записничку туриста, бо це туристична пам'ятка.
Статуя Ісуса Христа в Трускавці є найвищою статуєю в Україні. І знаходиться вона в Трускавці на найвищій точці курорту. Тож, друзі, дякую, що ви були зі мною на моєму каналі. Я вам бажаю гарних подорожей, чудових вражень. До нових зустрічей, до побачення на моєму каналі.